Вістуни то будуть старі бідні вдови, або їх внуки, або старі діди, що коло своїх дітей туляться і чують щодня, який вони тягар у хаті, або то будуть молоді жінки з малими дітьми, що їх чоловіки покинули десь у великім місці, за них забули. Вони будуть іти чередою в поле, минатимуть хрести, що тепер їх ніяка зелень не закриває, лишатимуть за собою блискучі гладкі сталеві дороги і будуть розходитися по сивих монотонних стернях, діти будуть шукати колосся, а старі – там тогорічних ковіньок. І дід Михайло буде йти зі своїми внуками, з двома хлопчиками і з Оксаною, найстаршою між ними. Хлопці будуть, як лошачки, то перебігати діда, то лишатись далеко позаду, а Оксана буде йти все разом. Дід буде нести дрантиву чорну верітку на плечах і буде покашлювати. Оксана буде мати в руці хліб для хлопців і для себе. То буде саме полудне. А дід буде все казати Оксані: це сонце, синку, вже з морозом. Будуть вони йти, йти і зіпруться на одній ниві. Дід стане коло межі, Оксана піде серединою ниви, а хлопці почнуть шукати дуч по полю, керничок ясних і батіжків та ножиків, загублених пастухами. Оксана здойматиме кожний колосок, що надибле, і буде всі складати в ліву руку, а як жмут згрубіє, то вона його буде складати понад ярок, аби потім легко найти. Вишукувати буде долини, рови, бо там найбільше колосся. Сто разів на мінуту буде схилятися і буде виглядати, як найпильніша робітниця. Згодом зачнуть їй поперед очі бігати жовті або сині плями, або одна половина ниви буде така, як має бути, а друга половина буде вся зелена. Вона пристане, затулить долонею очі і буде хвилинку стояти, потім нагло візьме з-перед очей руки, і вся полуда пропаде. Або вона заспіває співанку, заспіває її собі лише потихоньки, з великим стидом і з ясною радістю, що вона вже може співати. Класти буде ноту до ноти і слово до слова з дрожачою непевністю, як мала дитина, що вчиться перший раз ходити і кладе білі ноги з радістю по землі. А що колос здойме, то співанку свою урве і наново її зачне з новим дрожанням тоненького голосу, як ото павутиння, що трясеться по стернях.
А як прийде до краю, то сяде собі на пільній доріжці і підіпре голову таким дуже маленьким кулачком, як головка бодяка, що буде над нею шуміти тихеньке пророцтво її цілого життя. Зате дід не буде сідати, але зігнеться дугою і почне кашляти. І не знати, що то там не дає дихнути, аби розрізав груди та аби ту запеклу кров відти викинув, то, може би, ще прожив трохи. І буде далі витягати ковіньки, і буде кашляти, і сідати. А попри роботу будуть налітати на нього думки і за осінь, і за зиму, і за весну. Десь в голові зароїться таке, що він забуде за ковіньки і за кашель. Як є чим пропалити в зимі, то менше їсти хочеси. Рано собі встань, відмети сніг від порога, напери щіпок ковіньок, насип під піч, та й зараз на хаті веселіше. Катерина зварить кулешу, діти повстають, та вже є для них горяча лишка борщу та й тепла піч, та й тобі, діду, межи ними тепло. А як не мож ліпше, то й так добре. Ковінька як суха, то вона дуже добра. І він буде випорпувати далі з охотою і з більшою силою. Але гадка гадку буде здоганяти, і він їх не віджене. Коли м не умер ще доти, доки хлопці підростуть, то мало би щастя, бо я би то-то усе межи люди розтрутив, аби робило само на себе. А дурна жінка, що вона знає? Лише плакати. Я би то-то справив на дорогу ліпше від неї. Тепер він закличе на хлопці. Вони прибігнуть до нього з видовбаним гарбузом. Мойня, а ви чому Оксані не помагаєте, а їсти хочете? Ідіть трошки коло неї грайтеся, бо їй скучно. Хлопці підуть до Оксани, а дід буде далі сотати свої думи. Хлопці здорові, рослі, аби лиш дочекатися. Менший то такий штудерний, такий, як старий. У зимі то допоминає сичобід, бо каже, що на печі йому недобре. Кілько сміху є з него, що якби умер, та й би м осиротіли. Він буде глядіти на сонце, чи низько спустилося, і на ковіньки, чи досить їх назбирав.
Потім закличе Оксану, аби йшла помагати йому зносити ковіньки і оббивати їх від глини. Вони знесуть їх в одну купу і зачнуть оббивати бучками, стовп куряви підойметься над ними, дід буде кашляти, Оксана буде прижмурювати очі, а хлопці будуть їсти хліб. У цей час сонце буде над заходом. З дооколичних сіл припливуть на ниви звуки дзвонів і будуть стелитися разом з росою по стернях. По дорогах заблеють вівці і загукають пастухи, по полю будуть орачі викидати плуги з борозен і ладитись додому. По долинах здойметься сива мряка, ворони будуть тягнути до садів у село, і пси будуть тікати додому, бо вже не зможуть ловити перепелиць по полю. Дід Михайло буде хреститися і збивати порох із сорочки, і дуже кашляти. Потім напакує повну верітку ковіньок, внуки йому поможуть завдати на плечі і зійдуть на дорогу. Оксана буде нести свої сніпки колосся, а хлопці ховатимуть ті ковіньки, що впали з верітки у пазуху. Заки дійдуть додому, то пазухи їм моцно повіддуваються, а черева їх стануть чорнісінькі від пороху. В селі всі вони подибаються, і бідні вдови, і їх онуки, і діди, і молоді жінки, що їх чоловіки покинули, всі з ковіньками і зі сніпками колосся. Вони вістують, що осінь приходить.